Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ми з вами вже майже 2 роки інтегруємось у Німеччині. Свої відео я присвячую різним темам, у мене їх десь приблизно 550, і вони посвячені абсолютно всім темам в Німеччині. Від народження дитини до навчання, від пошуку знайомств на сайтах знайомств до правових питань, наприклад, під час розлучення, або на що треба звернути увагу, коли ваша дитина йде до школи. Ви можете написати мені питання в приват. Під відео є мої телефони, це WhatsApp, Viber. У нас є також група у Фейсбуці, називається Фенікс, і ви можете приєднатися, група є закритою. Я не приймаю до групи Вася, Вася, Петя, Петя, Наташа, Наташа, людей, в яких нема фото і яких дивно звати. Я хочу спілкуватися з людьми, які відкрито розказують, хто вони є на цьому світі. Тепер, от ви задаєте питання, я хочу з вами поспілкуватися. Ви знаєте, я вже працюю на своєму каналі приблизно 3 роки, і за цей час я поспілкувалася з тисячами людей. Тому під час спілкування дуже велике значення для мене має «добрий день, скажіть, будь ласка, дякую». Це нормально говорити, а знаєте, в мене є питання. Якщо ви задаєте під відео мені питання таким чином, а ще скажіть, або зробіть, або знайдіть і дайте, я не реагую на такі питання. Знаєте, я в себе одна, і я себе люблю. І це я зрозуміла під час того, як я веду свій канал. Чого я вам також бажаю? Любіть себе, і коли до вас отак по-хамськи звертаються, зробіть, дайте, скажіть одразу без дякую, то на таких людей не треба реагувати. Це таке маленьке <laughs> було від мене повідомлення. Тепер давайте до теми. Тема, яку ви мені зараз задаєте в приват. Лена, хочу їхати до Німеччини, як це відбувається в жовтні, на що треба звернути увагу, що на мене чекає. Ті, хто зі мною вже дуже довго, я думаю, ви можете підтвердити, що те, які були умови після початку війни і те, що відбувається зараз у жовтні, сьогодні, якщо не помиляюся, 9 число, це два різних світи. Як приймали українців тоді і як приймають українців зараз. Є дуже багато аспектів, чому це змінилося. Це змінилося, оскільки люди втомилися, оскільки є вже багато правил, є багато нових, знаєте, як алгоритмів прийому біженців, які на початку були розмиті. Приїжджали всі з тваринами, приїжджали хто коли, як міг, без документів, без нічого. Зараз це все вже є такою системою, вона вже налагодилась, вже всі знають, куди звертатися, де що робити. Вже багато помилок, половина страждає, половина розібралася, але системи вже сталі. Наприклад, зараз з тваринами просто так ви не приїдете. Зараз потрібно, щоб були сертифікати на котів, на собак, наче вас навіть Польща не пропустить. Тому звертайте на це увагу. У вас є два варіанти. Якщо ви вирішили їхати у жовтні до Німеччини, перший варіант він саме крутий, якщо у вас є знайомі. Люди, які живуть в Німеччину або є також біженцями, або хтось давно живе в Німеччині, які скажуть: приїжджай до мене, я тебе візьму за руку, отаку обійму, прийму до серця і проведу по тим кругам ада. Я називаю це бюрократією. Це не 7 кругів, це набагато більше. Вам найбільше повезе, якщо ви їдете до знайомої людини. Вона вас може прийняти, вона може прописати. Але, наприклад, якщо людина є власником квартири, вона сама може прописати вас. Але якщо сама знімає квартиру, то вона повинна узгодити це з власником квартири, зробити такий Mietvertrag, оскільки ви є Mieter, а це має бути Untermietervertrag. Такі речі треба вирішувати і взнавати, чи приймає земля, в яку ви збираєтесь поїхати до своїх знайомих біженців, чи вам джоб-центр, чи якщо ви літня людина, пенсіонер, чи вам тоді, наприклад, у нас це Landratsamt, да, буде платити гроші і скільки. Такі питання треба вирішувати. Якщо ви не маєте знайомих, то ви можете приїхати в табір. В інтернеті є списки таборів, будь ласка, гугліть, вибачаюсь, табори, які є в Німеччині, які приймають, і ви можете їхати туди. Це інший важкий варіант. Ви зможете залишитися в Німеччині, ви отримаєте свої гроші соціальні, ви отримаєте медичну допомогу, але це буде дуже важкий шлях зараз. Через те, що в нас, наприклад, 900 тисяч квартир немає, від слова зовсім, їх бракує. В Берліні, коли приходили люди дивитись на квартиру, от просто написали: приходьте, прийшло 900 людей. Це не жарт, це не перебільшення, це так було в новинах розповідали, що немає квартир просто. Це означає, що якщо ви поїдете в табір, вам прийдеться там жити. Що таке табори? Табори – це гуртожитки. Я зараз не буду називати національності, які там живуть, там весь світ. Це не означає, що табір чи гуртожиток, де живуть українці. Там живуть абсолютно всі біженці. Хто дивиться телебачення, бачив, що зараз робиться в Ізраїлі. Це означає, будуть біженці як з Палестини, так і з Ізраїля, і з всіх країн, які навколо. Плюс Африка, плюс ми. Це дуже важка, важка ситуація. Всі люди знаходяться в тих таборах, вони мають загальні туалети, вони мають загальні, ну, як жили в гуртожитках, хто жив в гуртожитку, знає, як це відбувається. Спілкування відбувається через соціальних працівників.
Деякі кажуть, що соціальні працівники допомагають, деякі кажуть, що соціальні працівники настільки перевантажені, що там нема з ким балакати, скажімо так. Та кількість людей і скарг вони не можуть обробляти просто. Це дуже важко. Але якщо ви приїдете і ви скажете, я визначилася чи визначився з тим, що вдома я вже не можу 1,5 роки жити в цій ситуації, слухати, як літають ракети, і коли якийсь звук, я просто жахаюся, і ви кажете, я їду в Німеччину, я пройду той шлях. Я впевнена, що з позитивним настроєм все вдасться. Це нормально, що в чужій країні все буде, можливо, дико, можливо, незрозуміло, ви будете якісь страшилки чути. Реальність і перебільшення – це дві різні речі. Будь ласка, запам'ятайте. Мені кажуть часто: Лена, ви така жорстка в своїх відео. Я не жорстка, я розповідаю так, як є. Люди приїжджають, країна вже не витримує той натовп біженців. Тому це ускладнено, але це працює. Це працює, воно триває дуже довго, ця вся бюрократична машина. Люди справді, які працюють в цій сфері, вони, є таке слово подразник, да, ну вони просто в шоці. Я от кожен день стикаюся з людською, можливо, недалекість, можливо, глупость, можливо, от знаєте, коли просто люди в стані стресу реагують неадекватно. І це робить все складним. Але якщо ви будете вже їхати з таким настроєм, я буду себе контролювати, я буду дивитися крок за кроком, що я можу зробити. Ви маєте зареєструватися в тому таборі, вам почнуть оформлювати документи. Це також буде довго тривати, оскільки людей багато, вони не встигають щось робити. Я, наприклад, дзвоню вже четвертий день в Ратхаус, мені ніхто не відповідає, я не знаю, де вони всі, просто немає людини, ні того, хто її заміняє. Зараз в лікарні всі перехворіли короною, це означає, лікарів немає, якісь операції відмовляють, процедури відмовляють. Це людський фактор скрізь. Зараз знову йде, до речі, захворювання короною. У мене вже в колі знайомих 5 людей. Починаючи з лікарів, закінчуючи тим, хто, скажімо, сусідами і всім остальним. Це така реальність. Як ви на нього будете реагувати? Чи ви кажете, я ich nehme das in Kauf, як німці кажуть? Ви знаєте, у мене був такий випадок, жінка звернулася до мене, каже, мені потрібна консультація. Кажу, будь ласка, ми з нею домовилися, вона оплатила мою консультацію, ми починаємо з нею розмовляти. Вона каже, я з чоловіком живу, але от хочу в Німеччину робити там Ausbildung. Кажу, сонечко, у вас є хтось?
Хто в Німеччині живе. Ні, в мене є знайомі, друзі, які живуть в таборах, але вони кажуть, що до них не можна приїхати, місць немає. Кажу, добре, дивіться, вам люди це сказали. Ви як плануєте? Ну, якщо я поїду в табір, то хочу робити Ausbildung. Кажу, дивіться, якщо ви приїдете, то поки вас поставлять на чергу. Ті, хто зараз мене дивиться давно, я думаю, ви можете також під відео написати, що є черги на деякі курси німецької мови, оскільки половина не здала, хтось пересмовив, да, перецибнув через курс. Це також є А1, А2, Б1, Б2. Люди лишаються ще раз в тій самій групі, потім приходять нові, груп немає, вчителів немає. Це треба якось організувати, і це проблема. Тому, наприклад, я цій жінці пояснила, кажу, щоб робити Ausbildung будь-який, вам потрібно, по-перше, вересень, да, в основному вони починається, по-друге, вам треба B1, B2 рівень. І кажу, якщо ви прийдете в табір, ніхто не буде вам одразу казати, беріть курси, робіть це все. Це все буде процес, це все триває. Тобто я розповіла людині, як відбувається справді зараз процес. І це було десь, може, 3 місяці, коли ще не було так складно. Добре. Вона мені через 3 години написала, я хочу вам дати відгук, це була сама жахлива консультація, ви мене не почули, ви мене не спитали, ви мені неправду сказали. Я повернула людині гроші. Знаєте, тут от справа в принципі, людина забрала мій час і вона була не готова почути реальність. Я їй виплатила їй гроші назад і сказала, що я вам всього кращого бажаю, і якщо ви не можете сприймати реальність, то тут вам <laughs> люба консультація не допоможе. Якби я вам розповіла, як тут все класно, які в нас квіточки і бджолки літають, да? Ви би приїхали в Німеччину, що б ви мені сказали, про що я вам розповідала. Тому якщо ви не готові бачити складності, то вам буде важко. Якщо ви готові і у вас нормальна психіка, ну, якщо можна сказати, назвати нормальною психіку людину, яка живе в країні, де воєнні дії, але обираючи з двох зол, тут або там, то в Німеччині ви отримуєте можливість подорожувати, ви отримуєте можливість безкоштовно отримувати медичну допомогу. Але знов-таки до лікаря треба буде піти з перекладачем. Все має свою ціну. Ви отримуєте ваші курси, може не через місяць, не через два, не через три, але ви отримаєте. Деякі живуть довго в гуртожитках, але вони задоволені, вони подорожують, вони кажуть, я вже тут знайшла кохану людину, хтось одружився, хтось народив дитину. За цих майже 2 роки стільки всього змінилося, кожен знайшов свій шлях. І хтось може мені справді зараз написати, боже, якісь страшилки, все не так, все позитивно. Є реальність одна, є друга. Все залежить від того, які окуляри ви носите, через які окуляри ви дивитесь. Позитивна людина знайде Скрізь позитив, в неї буде все добре, незалежно де вона знаходиться. Негативна людина знайде негативні речі, але реальність є такою, що треба показати самому собі, напевно, що ви готові до змін, ви готові до іншої країни, до іншої мови, до іншого менталітету. І ви не одна людина будете, навколо вас багато. Тут також деякі знаходяться в стресі, деякі знаходяться в великому стресі, а комусь добре. Якщо ви почитаєте коментарі під моїми відео, ви побачите, наскільки вони різні. І багато людей пишуть: так, нам круто, я вивчила, я вже працюю, у мене дитина в садочку, я в житті не бачила стільки всього, який шанс я маю зараз. Тому, якщо ви вирішуєте їхати до Німеччини, продумайте ваш план, підготуйтеся до того, що буде весело, цікаво, реалістично і відповідно до подій, які відбуваються в світі. Я сьогодні зранку встала, подивилася, 1000 людей вже загинуло в Ізраїлі, 2,5 тисячі був землетрус в Пакистані, якщо не помиляюся. Ну, те, що зараз відбувається в світі, воно буде мати вплив на Німеччину, також на наше життя. Будьте просто готові до того, що треба бути сильним, стабільним і реалізуйте ваші плани в життя. Звертайтеся, якщо вам потрібна консультація, я розповім, де, як, що, телефон під відео. І, будь ласка, не забувайте бути людяними, говорити добрий день, дякую не тільки мені, а взагалі всім людям, оскільки ми вже всі дуже втомилися. І, як то кажуть, добре слово, воно і кицьки приємно. Кицька, він сидить, йому теж приємно, якщо к тігрі кажу, сонечко ти моє. Я вам бажаю всього найкращого. Пишіть ваші коментарі, як ви себе почуваєте, як ви бачите зміни. Ті, хто от приїхав на початку війни і хто зараз знаходиться. І давайте поради тим, хто зараз їде. Побачимося.